Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю вас у програмі «MDExpert». Сьогодні не буде звичного випуску за тиждень медичних новин, адже ми розкажемо про те, як розвивалась наша медицина, а зокрема нейрохірургічний напрямок за 40 років. І про це нам розкаже лікар, який брав безпосередню участь у вдосконаленні лікування та порятунку пацієнтів. Лікар, який 40 років тому прийшов у нейрохірургію і бачив на власні очі усі зміни. Андрій Токарський – заслужений лікар України, нейрохірург з більш ніж 40-річним досвідом роботи. На його рахунку тисячі врятованих життів. Він був одним із медиків, які приймали людей, травмованих внаслідок Скнилівської авіакатастрофи. І ще по сьогоднішній день допомагає, лікує та без перебільшень витягує людей із того світу.
Я ніколи не хотів бути нейрохірургом, я хотів бути хірургом. І завдяки Юрію Михайловичу Сандурському, який мене сюди, можна сказати, насильно, він мене обложив, знаєте, як в середньовіччі замки. Він говорив з моєю мамою, з моєю тещою, з дружиною. Одним словом, всі заставили прийти на робоче місце. От я сюди прийшов на робоче місце нейрохірургії 15 листопада 1984 року. Тобто це рівно 40 років тому, ну 40 років тому я прийшов в нейрохірургію. Нейрохірургія на той час, це був жах, був такий жарт, нехай мене вибачать, може в мене гіперболізоване почуття гумору, але тоді казали, що смертність складала 120%. Вмирало 100% хворих і 20% близьких родичів. Такий був, ну, чорний гумор, чорний жарт. Тоді вмирали досить багато. З обстежень у нас був рентген банальний. Наступне, що ми могли зробити, це ввести в шлуночкову систему повітря, подивитися, як зміщені шлуночки. І після цього йти на операцію. Чесно сказати, на сьогоднішній день, вертаючись до тих часів, я собі просто не уявляю, як ми працювали. Це є нереально. Мені дуже пощастило, я попав в гарний колектив. Історія нашого відділення. У нас саме старе відділення і в Україні, і в Польщі. Воно було тут відкрито ще до Першої світової, до 14-го року. Це тоді була Польща. Тобто перше після Львова відкрилося відділення в Кракові.
І рівно ж в Україні це перше спеціалізоване нейрохірургічне відділення. Коли я прийшов сюди в відділення, в нас в середньому в рік було порядка 250, 200-250 операцій. При тому смертність у нас складала десь порядка 15-16%, досить велика була. Але якщо подивитися, як ми тоді працювали і чим ми тоді працювали, то ця <laughs> смертність, я вважаю, ще невелика. Тому що на сьогоднішній день на лінії фронту, я думаю, умови є набагато кращі на сьогоднішній день, ніж тоді в нас були тут у відділенні. Ми з обстеження не мали нічого фактично. Антибіотики були, тобто медикаментозне забезпечення слабе і так далі. І от коли я став завідуючим, ми рішили, я так завжди говорю ми, тому що це не є завжди заслуга одного чоловіка, а це є заслуга цілого колективу. Мені вдалося пояснити колективу, що треба рухатися вперед. І дуже багато людей їздило за свій кошт, їздило за кордон вчитися по Україні, там, де можна було якісь методики витягнути і так далі. І от за 22 роки мого завідування, я вам скажу, як змінились цифри. З 250 операцій в рік ми вийшли на рівень 1500 операцій в рік. І смертність з 15% зменшилася до 1%. Це все поступово. Тобто це йде поступово, поступово, крок за кроком освоювались нові технології, нові методики і так далі. Причому розвиток настільки за останній час швидко пішов. На сьогоднішній день відділення нейрохірургії в умовах першого ТМО є забезпечене апаратурою на рівні доброї, гарної, багатої західної клініки. Тобто, щоб стільки апаратури високоякісної було зібрано в одному місці, нейрохірургії вони спеціалізуються. Хтось по голові, хтось по основі черепа, хтось по хребту і спинному мозку, хтось по периферії. В нас спеціалізація як така є по лікарях, але це все в одному центрі. І ми можемо дати допомогу від п'ятки до тім'ячка, тобто стосовно всієї нервової системи. Причому, що мене страшно тішить, що на сьогоднішній день, бо я вже така, знаєте, куля на ізльоті вже, на падінні. Мене страшно тішить, що є перспектива відділення в цій лікарні, відділення того, щоб стати, ну і не побоюсь, одною з кращих клінік в Європі. Ми вже на сьогоднішній день прооперували не одного хворого за кордоном, яким відмовили в операціях за кордоном. Найближче до нас це Польща, найдальше від нас це Канада, де пацієнтам відмовили від хірургічного втручання. Але це все давалося важкою працею, однозначно. Тобто тут фактично треба було жити в тій лікарні з тими хворими. От єдине, що мене в сучасній медицині не цілком влаштовує, як би це вірно сказати, не кожен лікар любить свого пацієнта, скажімо так. Я не хочу сказати, що він його не любить.
Тому що нелюбов – це діаметрально протилежне, а не кожен лікар любить свого пацієнта. Тобто пацієнта треба пропускати через себе, зрозуміти, а як би ти себе почував, якби ти прийшов перший раз в лікарню, щоб знати. Для того, щоб пацієнтам тут було комфортно, з ними треба розмовляти на їхньому рівні сприйняття цієї лікарні. Щоб пацієнт зрозумів, що до нього відноситься новеньке, тоді буде довіра, тоді буде все. От цього на сьогоднішній день, так мені здається, тут дуже погане слово, знаєте, молодим спеціалістам. Я ще себе вважаю в душі молодим, я би ще батяра. Але цього бракує. Саме важке це було зробити організаційні зміни. Тобто в колективі саме важке було пояснити людям, що необхідно зробити. Не заставити їх це робити, а пояснити, чому саме так треба зробити і чому іншого виходу немає, і варіантів в принципі нема. Оце було саме важке. І якщо, наприклад, там чуть легше було з лікарями, то важче було з медичними сестрами, а ще важче було, напевно, з санітарками, які, відповідно, по оплаті мали меншу оплату, і ніхто не був зацікавлений в тій роботі. Тобто треба було зробити їм мотивацію, щоб вони хотіли тут працювати. Оце було важко, на це пішло найбільше часу. Лідер, він є не той, який показує, куди йти, а сам показує, як треба зробити. З того всього, що ми на сьогоднішній день лікуємо, ми колись лікували відсотків 2, 2,5, всього нас. З того, що ми сьогодні робимо. Тобто тут навіть, це нема про що порівнювати. Це є абсолютно різні речі. Ми могли прооперувати крововилив, травму, тобто якась травма як була, ми могли прооперувати худо-бідно. Не всі, смертність, власне, велика була через них. Пухлини ті, які в мозку були, також ми могли прооперувати 2-3 локації тих пухлин, які там знаходяться в певних місцях, нам важко було діагноз поставити і так далі. Хребет колись ми оперували диски, оця погана інерція лишилася. Та вас як прооперують, ви станете інвалідом. Так, ми колись як оперували, люди ставали після цієї операції інвалідами, тому що ніякої фіксації не було, там розбивався задній стол. Не хочу зараз влізати в медичну термінологію, це глядачам буде нецікаво. Але то, що ми колись зробили, ми врятували життя, але ми не рятували функції. Тобто ми не давали людині можливості після такої операції жити повноцінним життям. То на сьогоднішній день ми робимо набагато більше. І диски в нас люди встають на третій, четвертий день, і після пухлини ми на четвертий, п'ятий день пухлин головного мозку виписуємо додому, вважаємо, що їм в лікарні нема що робити. І так далі. Тобто не все так рожево, ускладнення є. Ускладнення є в кожного лікаря і при любій патології вони бувають. Але повірте мені, один лікар не хоче зробити так, щоб були ускладнення. Коли мотивуєш <clears throat> пацієнта, то я завжди говорю, дивіться, операція має там 20% можливих ускладнень. А без операції я гарантую 100%, що ви загинете.
То що будемо вибирати? У нас колись були так називаємо закриті зони, куди нейрохірургу своїми золотими пальцями лізти не можна було. Тобто, якщо туди лізти, це вже була катастрофа. То на сьогоднішній день є такі, знаєте, кролячі нори, кудою можна зайти справа зліва. Ми маємо можливість діагностики. Ми маємо можливість зрозуміти, кудою зайти для того, щоб мінімум пошкодити пацієнта. Сьогодні, наприклад, ви дивились операцію, у нас операція йшла з електронейромоніторингом. Тобто, щоб ви зрозуміли, що це є. Це виводяться датчики на всі нерви, які проходять в стовбур. Це саме важлива зона головного мозку, стовбур головного мозку. І по тих датчиках ми знаємо, який нерв біля якого нерва ми працюємо і що з цим нервом буде пізніше. Колись після таких операцій люди діставали паралічі половини обличчя. В них було так називаємо сухе око, їм приходили зашивати око. Цілий час текла слюна, тому що кутик рота був опущений. Ну, ми колись так оперували, іншого виходу не було. То зараз у нас таких ускладнень практично немає. Тобто ми під час операції вже знаємо, далі не треба. Ми на сьогоднішній день маємо сучасніші технології, ніж тоді були в світі. Тобто я в 84-89 рік я вчився, та простять мене громадяни України, в Росії, в Москві, в інституті Бурденко, це такий топовий заклад нейрохірургії. І я бачив, що в світі робиться. Тобто я через призму інституту, конференції, все решта, я бачив, що в світі робиться. То, що ми робимо сьогодні і маємо, тоді ніхто в світі того не мав, ніхто поняття не мав, як воно буде виглядати. І якщо б мені хтось сказав, ну це із серії, уявіть собі, що ви їздили маршруткою, там Львів-Малахів маршруткою, а тут з завтрашнього дня ви такою маршруткою ніби літаєте Львів місяць. Тобто це, ну, взагалі такі речі, які тоді це близько в голові не вкладало, що ми щось таке будемо робити. Я вам більше скажу, я ніколи в житті не думав, що ту апаратуру всю можна освоїти. До речі, в нас була зроблена перша операція, напевно, у світі, де хворий був пробуджений від початку видалення пухлини до кінця видалення пухлини. Тому що завжди будять частинами. А в нас вдалося провести від початку до кінця. Пояснюємо, в чому заключається секрет. Секрет заключається в швидкості видалення пухлини. Пухлина в основному забирається в світі порядка 3-4 години. Стільки часу хворий не може бути при свідомості, він виснажується. Значить, хворого розбудили, сказали, порухай оцим пальчиком. Він порухав, знову приспали, далі забирають пухлину. Знову розбудили, порухай цим пальчиком. Знову приспали. І так до того часу, поки йому кажуть, порухай, а він ще ледве-ледве тим пальчиком рухає. О, все, далі йти не можна. Але це пробудження і присипляння, пробудження і присипляння, воно витягує дуже довгу операцію. А нам вдалося за 40 хвилин забрати пухлину, де хворий як збудився на початку видалення, так до кінця видалення він цілий час був в контакті. Він нам рахував, він розказував, де він живе і так далі.
Хворі абсолютно в свідомості, і це дає нам можливість не залізти в ті зони, які ми не можемо провірити електромоніторингом. Мозок не болюча структура взагалі, він не болить. Хоч це є центр всієї нервової системи, сам мозок є неболючий. Так що ми робимо любі операції, які на сьогоднішній день робляться в світі. Ясно, що ми не можемо зробити людям вічне життя. Ніяка медицина ще на сьогоднішній день, хоча при такому темпі розвитку, як розвивається, я не здивуюсь, якщо через років 50 скажуть, що ми вже навчилися людям видовжувати життя там до 300-400 років. Ну, бо воно дійсно дуже швидко рухається. <clears throat> Ось, але на сьогоднішній день є можливість позбавити людину тих речей, які не дають нормально функціонувати. Колись це було неможливо. Колись в нас фактично рятували хворого, щоб він не вмер. Які будуть наслідки, було все одно. Інвалід, він буде не інвалід, лежачий, не лежачий, головне, що він вижив. А зараз це вже зовсім інакше виглядає. Тобто зараз йде паралельно з функцією. Йде врятування життя і рятування функцій по максимуму. Чи буде далі такий розвиток? Я думаю, що розвиток буде йти хвилями. Тобто буде хвиля, така як зараз є, і дійдемо до якоїсь грані, і на тому ми трошки зупинимося. Я не хочу сказати, що розвитку не буде. Він буде, але буде набагато повільніше. І пізніше, коли ми піднімемося на якийсь вищий щабель, тобто почнемо використовувати вже квантову механіку там, чи ще що-небудь таке, то тоді буде наступний крок і наступний буде такий прорив потужний. Тобто це буде хвилеподібний розвиток. Але я вам скажу більше, що з ним повільно ми розвиваємося чи швидко. Головне не стояти на місці і не повертатися назад. І це вже є дуже багато.
Колись і уявити не могли, які будуть сучасні технології, колись смертельні захворювання сьогодні вже успішно лікують. І наша медицина невпинно рухається вперед, а ми можемо бачити цей прогрес. З вами була Ірина Цвігун і програма «MDExpert». Побачимось наступного тижня у цей же час.